Друзі, попадає на продаж такий чудовий автомобіль, всім відомий Seat Leon. Комплектація FR, це 2006 року машинка, 214 тисяч пробігу, на двохлітровому бензиновому двигуні, надійному, атмосферному, з шестиступеневою механікою. В такому гарному кольорі, темно-синьому, з крапленнями такого якогось перламутру, на 17 дисках з резиною Michelin. Машинка вид має, комплектація FR, задні парктроніки, камера заднього огляду, доводчики скла стоять, електроскладання дзеркал. Тобто по машинці жодного рижика, ніяких підкрасів, тобто дуже чудовий стан автомобіля. Ксенон стоїть. По салончику також зовсім без питань. Повний електропакет, круїз-контроль. Стоїть мультимедіа, така 10-дюймовий дисплей, камера заднього огляду навіть так можна її проєктувати, 64 ГБ тут пам'яті встроєної, тут багато всього, що можна, вона дуже швидка там. Навігація, Waze, CarPlay, Android Auto, все тут є. Двохзонний клімат-контроль заправлений, працює. Так, тут у нас ще встановлена така бистра зарядочка, підлокітничок. Тобто дуже доглянута машинка. В салоні не курили. Можна так сказати, що стан нового автомобіля. Але машинка 2006 року і в такому стані, я думаю, зараз дуже важко знайти. Машинка обслужена, по ходовій ніяких питань немає, по двигуну також. Нещодавно мінялося масло, трошки залишилося мотюль. Здесь лежать эвоковрики. Тобто ціна даного автомобіля 5300. Також його можливо взяти в лізинг з першим внеском в 1700 доларів. І щомісячний платіж може ваш бути 290 доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Машинка варта увазі, реально в дуже гарному стані. Приносить емоції від їзди. Хто колись мріяв про такий автомобіль, зараз він за доступною ціною.